Де в нашому організмі живуть емоції взагалі, так? Починаючи, нам треба розуміти, що ці всі наші відчуття закоханості, страху, радісті, болю, так? Це все про наші почуття, про все емоційні реакції, які живуть в нашій лімбічній системі. Лімбічна система – це така досить давня структура нашого мозку, так? В ній включається це гіпокампа, це про центр такої пам'яті, по суті, тобто він зв'язує оці, знаєте, якісь спогади з такими емоційними забарвленнями, так? І дає нам певні, знаєте, такі картинки, чи це страшно, чи це не страшно, чи можна, чи не можна і тому подібне. Далі амігдала, амігдала – це такий, знаєте, детектор загрози, я часто говорю, центр страху і тривоги, тобто він так, знаєте, зчитує інформацію, і далі, якщо є якась проблема в гіпокам, в гіпоталамус, вибачте, в гіпоталамус і включається реакція бій-біжи. Якраз третій – це гіпоталамус, тобто який він зчитує оці емоційні реакції, перетворює їх на фізичні, по суті. Тобто, знаєте, серце підвищується серцебиття, піт виділяється більше, там, наприклад, сльози, так, і тому, тому подібне. Взагалі нам треба розуміти, як це все відбувається. Тобто, у вас зчитується якась, наприклад, небезпека, так, в цій ситуації у вас включається амігдала. Амігдала дуже швидка, взагалі емоційна система досить швидка. Тобто ця амігдала включається за нуль цілих дві секундочки, ще навіть до того, як ви усвідомите про цю небезпеку, так, і вже вона посилає до гіпоталамусу, виділяються гормони стресу, і у вас включається така реакція бий і біжи класична, так, в цій ситуації. І взагалі треба розуміти, чому, в чому може небезпека бути, якщо ви їдете на емоційній системі тільки. Особливо це актуально при тривожних розладах, тобто людей підвищена оця, знаєте, гіперактивність амігдали, і це реагування таке, знаєте, детектор загрози, по суті, такий трошки гіперактивний, так? І в цій ситуації відбувається те, коли вас, так, знаєте, реагує першочергово емоційно, ця лімбічна система, префронтальна кора, логічне мислення, яке я говорила в попередньому відео, воно значно гальмується. І ви, знаєте, як так грубо сказати, втрачаєте голову. І йдете на таких емоційних реакціях. Але як допомогти собі, щоб трошечки, знаєте, так переключитися більш на логічне мислення? В цій ситуації ефективні дихальні практики, вони якраз допомагають трошки, так, знаєте, загальмувати це і переключити, так, на більш таке, знаєте, раціональне мислення. І також це усвідомлення, тобто усвідомлення власних емоцій. Тобто в ситуації, коли ви злитеся, вам страшно, дуже важливо проговорювати. Чому важливо проговорювати? То, що ви переводите це в свідомість. Тобто говорите, я злюся, тому що те-те-те-те-те, мені дуже образливо, те-те-те-те. Ви можете самі з собою говорити, ви можете прописувати, проте краще проговорити. Що ви можете говорити там близькій людині, тому, тому подібне.